Так хочеться, щоб сонцем всім світило, щоб люди не боялись темноти, щоби вночі всі не окопи рили, а мило любувались на зірки.
Щоб діти не лишалися без тата, щоб вистачало хлібу і води.
Щоб снились їм янголята, оберігають від біди.
Знову забуяла Україна у мальвах і ромашках під вікном.
Щоб швидше позникали всі руїни й земля засіялась добром.
Гордо майорить український стяг.
Звитяга наша житиме в віках! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!